Крізь бурі й зливи. Str8t Up. Євромайдан. двадцять тринадцять.
Порушення банка.
Я... Вже чотири довгих роки, я вперто йду до цілі, за спиною кілометри та попереду ще довгі милі. Проте я вірю, що колись надійний час настане, і я побачу сльози щастя на очах у мами. Мене не втримують ні бурі, ні залізні крати, падаю, але знаходжу сили, щоб знов встати. Я рухаюсь вперед, наперекір прогнозам, бо стомився бачити в житті своєму тільки біль та сльози. Для мене це не просто хобі, це моя карма. Безсонні ночі, цигарки, горня міцної кави — це моя стихія. Це те, чим я живу, для когось це незвично. Для мене кожна ніч як дежаву. У снах я бачу сцену, під гул ударних та гітари я запалюю серця, чую, як гудять портали, тільки в цю хвилину я по-справжньому щасливий. Тому я йду вперед, крізь бурі зливи. Не бійся йти вперед, пиши свою історію, тонель без світла, забий, це тільки алегорія.
Е, відповідаю, відповідаю, е, зараз було питання що, щодо образи SpilnoBачення, SpilnoTV.
Не бійся йти вперед, крізь бурі зливи, крізь бурі зливи, крізь бурі зливи. Не бійся йти вперед, на нас чекає доля, а шлях постійна боротьба з самим собою.
Е, брат Ла, е,
Не бійся йти вперед, крізь бурі зливи, крізь бурі зливи.
я не буду повторювати, як він назвав мене особисто як ведучого, коли я зробив йому зауваження щодо того, що не треба
Чотири довгих роки в пам'яті, як фотографія, це край початок, проте ніяк не епітафія, допоки голос мій лунає в твоїй серці.
фактично спамити в чаті.
Я буду жити, вір мені, я буду жити. Мій шлях стакан, у горах, підступний наші ворог, небезпечний йти потрібно максимум влади.
Повірте мені, я не, не дуже хочу когось видаляти з чату. Всі, хто тут є, всі мають свою позицію.
Та я буду
Я готовий розглянути, я готовий, щоб ви цією позицією ділилися з іншими людьми.
Я хочу жити, а не існувати, просто тільки мріяти від зарплати до зарплати.
Але, будь ласка, будьте чемними.
Не хочу чути, як ночами моя дружина плаче, сидіти склавши руки, сподіватися на удачу.
Окей, щодо Тетяни Чорновол, за хвилин п'ятнадцять-двадцять я повністю повторю всю інфу.
Мені в цьому допоможе. Їх не прошу, адже кожен сам собі коваль своєї долі щастя. Тому я йду вперед, всі до класики.
Домовились?
Не бійся йти вперед, пиши свою історію, тонель без світла, забий, це тільки алегорія. Не бійся йти вперед, крізь бурі зливи, крізь бурі зливи, крізь бурі зливи. Не бійся йти вперед, на нас чекає доля, а шлях постійна боротьба з самим собою. Не бійся йти вперед, крізь бурі зливи, крізь бурі зливи.
Знову таки кажу, що у нас новий мікрофон, що я ще не дуже звик до того, як з ним працювати, звик до старого.
Я роблю таку життя так, що батьки світло не таке ім'я, а значить, я не маю своєї мрії.
Тому вибачайте, я все ж таки буду пробувати дуже швидко прозвучати, вам було краще.
На моєму боці час, ця думка мене гріє. Я краще схопну, піднімаючись нагору, ніж чекати у підніжжя на сприятливу нагоду. Знаю, буде важко, проте мої амбіції не дадуть припасти пилом, наче книжкам на полиці. Не бійся йти вперед, пиши свою історію, тонель без світла, забий, це тільки алегорія. Не бійся йти вперед, крізь бурі зливи, крізь бурі зливи, крізь бурі зливи. Не бійся йти вперед, пиши свою історію, тонель без світла, забий, це тільки алегорія. Не бійся йти вперед, крізь бурі зливи, крізь бурі зливи, крізь бурі зливи. Не бійся йти вперед, на нас чекає доля, а шлях постійна боротьба.